Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху відчув себе погано і провів обстеження свого здоров'я в медичному центрі Шиба у місті Рамат-Ган на схід від Тель-Авіва. Увечері 15 липня політик записав відеозвернення, в якому запевнив, що з ним усе гаразд, а він постраждав внаслідок зневоднення через сильну спеку. В той же час деякі джерела стверджують, що не все так просто і помітно російський слід. 73-річний Нетаньяху прибув у відділення невідкладної допомоги зі свого будинку у Кесарії, де він проводив вихідні. Деякі ізраїльські ЗМІ писали, що прем'єр нібито втратив свідомість у своєму домі. Проте, як передає Н12, лікарі Шиби не підтвердили це. Про цю інформацію також не згадувалося ні у відео прем'єр-міністра, ні в офіційній заяві медиків. При цьому Н12 писав, що Нетаньяху нібито скаржився на біль у грудях, згодом підтвердили лише запаморочення. У лікарні глава ізраїльського уряду був у свідомості, ходив без сторонньої допомоги, пише The Times of Israel. У своєму зверненні Нетаньяху заявив, що почувається дуже добре. Вчора я був зі своєю дружиною на Галілейському морі, на сонці, без шапки, без води. Не найкраща ідея, заявив він із посмішкою. Насамперед я хочу подякувати всім вам за вашу турботу, а також подякувати чудовій медичній бригаді тут, у Шибі, яка перевірила мене, сказав політик. Він попросив усіх не повторювати його помилки. У мене є одне прохання до вас. Ми перебуваємо в розпалі сильної спеки, тому я прошу вас, проводьте менше часу на сонці, пийте більше води, нехай у всіх нас буде гарний тиждень, заявив прем'єр-міністр. У спільній заяві приблизно на годину раніше Шиба і канцелярія прем'єр-міністра повідомляли, що політик поскаржився на легке запаморочення, тому що за день до цього у п'ятницю 14 липня провів кілька годин біля моря у саму спеку. Після цього лікар порекомендував йому приїхати до клініки. Початкові тести пройшли нормально, нічого незвичного не виявлено. Початкова оцінка зневоднення. За рекомендацією лікарів прем'єр-міністр проходить додаткові планові обстеження, йдеться у повідомленні. У суботу вдень особистий лікар очільника Ізраїлю Цві Берковіц у коментарі Н12 сказав, що стан прем'єра хороший і стабільний. Журналісти писали, що разом із Нетаньяху у лікарні перебували його дружина Сара та син Авнер. Останнього приблизно 19:00 суботи бачили виїжджаючим із медзакладу у явно піднесеному настрої. Додамо, що Нетаньяху не має формального заступника. У минулому під час поїздок за кордон або недовгих планових медичних процедур Нетаньяху призначав колегу міністра, який тимчасово заміняв його. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.